Продовжимо нашу розмову із лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Пане Олеже, вітаю вас з початком роботи.
Вітаю.
І от ви не один, з вами вся ваша команда. На що налаштовуєте своїх колег по роботі в Верховній Раді восьмого скликання?
Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Треба працювати, щоб люди, мільйони людей, які за нас голосували, щоб вони побачили, що ми відпрацьовуємо їхній кредит довіри. Адже насправді всі громадяни України покладають великі надії на нову Верховну Раду, що нова Верховна Рада нарешті почне приймати ті закони і працювати так, щоб полегшити життя людей, щоб люди отримали роботу, щоб їхні сім'ї мали перспективу, можливість заробляти, годувати своїх дітей. Це те, що сьогодні цікавить всіх громадян України, і на це буде працювати Радикальна партія. На зміцнення обороноздатності, на захист країни, на підвищення рівня життя громадян, на зниження безробіття, тобто ключові питання українського життя і буття.
Пане Олеже, от ви особисто заявляли, що хотіли працювати, наприклад, в Міністерстві внутрішніх справ чи делегувати своїх колег працювати на митницю, в податкову. На сьогодні є ймовірність, що хтось з ваших колег по фракції, майбутній фракції, піде в виконавчу гілку влади працювати?
Побачимо. Насправді це другорядні питання, нам однаково де працювати. Ми скрізь справимося. Наша партія радикальна, вона і уряд готова сформувати, якби ми мали 226 голосів. Але сьогодні ми готові підписати коаліцію, війти в коаліцію, бо громадяни України чекають відповідальних політиків. Радикальна партія – це відповідальна партія. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед людьми, які за нас голосували, і ми усвідомлюємо свою відповідальність перед українським суспільством. І тому ми готові брати на себе цю відповідальність.
Володимир Гройсман, очевидний новий голова Верховної Ради України, Арсеній Яценюк, новий прем'єр-міністр України, а Олег Ляшко, можливо, один із віце-спікерів. Чи це ймовірно на сьогодні?
Слухайте, мене влаштовує те місце і та посада, яка сьогодні в мене є. Це захисник українського народу. Мені цього досить.
Пане Олеже, перші рішення Верховної Ради нового скликання, окрім формування недоторканність, інші речі, які декларували.
Я вважаю, що це очевидно. Першочергові рішення мають бути спрямовані на вирішення нагальних проблем країни. Зокрема, скасування депутатської недоторканності, судова реформа, конституційна реформа, реформа сектору національної безпеки і оборонного сектору, зниження податків, здешевлення кредитів, формування бюджету нового на 2015 рік, формування уряду, який би мав все це робити, люстрація і радикальна зміна правоохоронної системи, органів прокуратури, органів судової влади. Тобто це те, що сьогодні цікавить більшість людей.
І ще одне питання дуже коротко. Наскільки ви на сьогодні налаштовані конструктивно працювати, без бійок, без суперечок, без виштовхування із зали, Бо про це, ну, говорили і комбати, що вони готові сьогодні влаштувати шоу.
Радикальна партія – це, я думаю, найконструктивніша партія в нинішньому парламенті. Згадайте ви мене, навколо Радикальної партії все буде крутитися, і весь парламент. І ми будемо основною оссю майбутньої коаліції, яку ми сьогодні будемо робити. А щодо конструктивної роботи, звичайно, тільки конструктивна робота. Люди обирали всіх політиків для того, щоб вони працювали на них, а не морди один одному били. Народу треба не гладіаторські бої в Верховній Раді, а народу треба робота парламенту, спрямована на вирішення проблем рядових громадян України.
Спасибі вам, Олег Ляшко і його команда. Залишайтеся з нами.